Питання нелегальної торгівлі в місті Конотоп залишається актуальним вже не один рік. Постійно зростає кількість місць стихійної торгівлі продуктами харчування в непризначених для того місцях, на тротуарах, вулицях міста. Намагаючись привернути увагу громадськості, цією проблемою неодноразово переймалися як журналісти, так і органи місцевої влади. Та ані управління торгівлі, ані правоохоронні органи, ні керівництво муніципалітету не змогли покласти їй край. Та рекордсменом за масштабами несанкціонованої торгівлі є вокзал «Маркет», що розгорнувся просто неба на четвертій платформі залізничного вокзалу станції Конотоп. Прямо під ногами на землі торговці порозкладали свій крам – молоко, творог, овочі та фрукти. Чи свіжі ці продукти харчування? Та це ще не найстрашніше. Повз проходить величезна кількість людей, кожен із яких має індивідуальне бактеріальне оточення, страждає різними хворобами. Не можна ігнорувати і той факт, що торгівля на залізничній платформі є порушенням правил безпеки як для пасажирів, які через натовп покупців не можуть проштовхатися до вагону, так і для горе-продавців, які стоять прямо на колії. Хто буде відповідати за якість продуктів, які продаються? Але найстрашніше, хто буде відповідати, коли, не дай Боже, трапиться нещасний випадок? Ви можете відповідати за ваше молочко, що воно є безпечним для людини, якось коровку ви обстежуєте, чи саме молоко?
У нас же ж, ну як, ми даємо ветврач, нам дає спеціальні справки, ну, що корова там, ну, нічим не больна і так і далі.
Тобто у вас є довідочка така. А взагалі ви не боїтеся тут стоять? Тут же ж електричка проходить, як це людям заважає сідати, як ви у цей момент, коли електричка підходить, ви відскакуєте?
Діло в тому, що, що коли вона підходить, то мене вже тут ніколи, ну, немає.
Ну а чому ви для себе от обрали саме на платформі працювати? Чому ви не хочете на ринок? Ось де ж ви знаєте?
Ми, да, там, во-первых, що не вистачає постійно місця. Коли виходить, то туди йду, а так стоїмо тут.
Ви відповідаєте за якість товару, який ви продаєте? Це ваше домашнє господарство?
Домашнє господарство, так.
А скажіть, будь ласка, яким чином ви ось досліджували це м'ясо? Як це воно пройшло лабораторне дослідження? Чи, можливо, ви самі от можете сказати чітко, що от воно не заражене, нічого?
А як, можу сказати?
Ну а чому ви обрали саме на платформі торгувати? Чому ви не йдете на ринок? Скажімо, ось через забор уже ринок є, там є лабораторія, є маркування.
Ну, тут, е,
Чому ви?
тут проходне людей більше ходить.
А скажіть, будь ласка, ви оце стоїте на е, оцій території, коли підходить електричка, як це, це відбувається, коли людям треба зайти?
Ми відходимо, забираємо товари, відходимо.
Нехтуючи власним здоров'ям, попри те, що придбані з рук продукти харчування не відповідають санітарним нормам, люди часто ігнорують ці застереження, вважаючи, що такі продукти дешевші і свіжіші від господаря, а не від перекупників.
Женщина, ідіть, не морочте голови мені.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваше молочко?
шістнадцять дванадцять.
А за його якість ви можете відповідати? Це ваша домашня коровка, да?
Звісно, що домашнє.
І вам довідочку давали від ветеринара, да? А скажіть, будь ласка, ось ви ж знаєте, що напроти через забор тут є ринок. Ви зверталися взагалі хоча б раз на ринок, щоб...
Зверталися.
А що там вам відповідають? Немає місця чи немає?
А то, що містове платить, а ми не працюємо, нам кожна копійка дорога.
Ну от ви стоїте, буквально тут проходить електричка. Як взагалі це відбувається, коли електричка йде, ви відскакуєте?
Спеціально для того вони балакають, щоб нас вигнати з путів, із платформи. Оце вони прийшли тут басні свої розводять.
Не знаю.
А ви думаєте, в магазині так нема там хімії, да? Там в магазині воно лучше?
В магазині таке.
Ну а якщо людина отруїться, скажіть, будь ласка, хто буде відповідати?
Ми за своє качество знаємо.
Ми ще, я щось не чула ні разу, щоб людина від, отруїлася від того, що купила в людей. Я таки чула, що в магазинах купляють, то садики, то школи, а садики ж не купляють у людей.
Варто нагадати вуличним торговцям, що стихійна торгівля відноситься до адміністративних правопорушень, передбачених статтею сто шістдесятою Кодексу України про адміністративні порушення, торгівля з рук у невстановлених місцях і загрожує накладенням штрафу від одного до семи неоподатковуваних мінімум доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі або без такої. Як стало нам відомо, адміністрацією ринку неодноразово піднімалося питання про припинення стихійної торгівлі поза межами ринку. Спільно з керівництвом залізниці подавалися звернення і до органів місцевого самоврядування, і до правоохоронних органів, але питання залишається відкритим і досі. Прокоментуйте, будь ласка, як на ваш погляд, чому люди не йдуть на ринок? Що, в чому причина і як можна це зупинити?
Ну, значит, я считаю, что основная причина все-таки лаборатория. Очень много людей, находящихся на четвертой платформе, э, в частности с молочной продукцией, э, не имеют справок. Это, как правило, больные коровы, маститные коровы. Значит, позапрошлом году я лично покупал у пяти разных людей пять молочных продуктов, возил их лично в лабораторию на Воронцова, и у всех пятерых оказался мастит. Документы у меня эти есть. Поэтому э, основная проблема, я думаю, все-таки не хотят проверять. Тем более м, на перроне торгуют чем попало. Это может быть мясо непонятного происхождения, кости непонятного происхождения. Вообще перрон — это зона повышенной опасности. И как бы там ни было, торговать там, ну, нельзя. Ну, под горисполкомом нельзя. И на перроне, соответственно, тоже нельзя.
А може, у вас дорого коштує містове для людей?
Эх, вы знаете, местовой у нас, страшно сказать, три рубля. Это для сельхозвиробників, в частности, три рубля. Обеспечено место на столах. Так что, пожалуйста, приходите. Место будет предоставлено практически всем, всем желающим прийти и торговать в нормальных условиях. Ну вот, смотрите. Экспертный висновок выдается каждый день на свинину.
Смотрите, вот такая вот бумажечка. Это каждый день выдается людям здесь.
Ну, на мясо маркировочку
Да, проверяется сто процентов. И, соответственно, проштамповано все, что надо.
насалять.
Вот видите? Все распечатано, все проштамповано.
Скажіть, будь ласка, а чому ви купуєте ось творог, я бачу молочко, саме на ринку, якщо ось там на четвертій платформі також продають такий же самий товар?
І, і, і дешевше. То, що тут провірено лабораторією, і я уверена, що я беру нормальне.
Чому навіть той факт, що на ринку проводиться ретельне лабораторне дослідження продуктів харчування і одноразова плата за місце для продавців на ринку коштує копійки, не є переконливим? Гадаємо, варто це зупинити. Звертаємось до всіх жителів міста. Не купуйте продукти харчування в місцях стихійної торгівлі. Застерігаємо всіх від небезпеки, яка пов'язана із вживанням цих небезпечних продуктів. Купуйте якісні продукти харчування на ринках та в продовольчих магазинах. Будьте свідомими і здоров'я вам! Олег Авдій, Світлана Мороз, студія «Браво».